Потужна новина. Дональд Трамп повідомляє, що втрати українських військових вбитими 700 тисяч, як я і казав на початку 2023 року. Дональд Трамп підтвердив мої твердження. Фактично через рік часу, навіть більше. Також втрат ЗСРФ понад 1 мільйон осіб. На сьогодні подейкують, що втрат може бути ще більше. Для прикладу, хочуть додатково призвати в Україні 900 тисяч осіб. Повідомляють українські новини в Укрнет. Що я хочу сказати про 900 тисяч мобілізованих майбутніх? Значить, ви приховуєте не 700 тисяч осіб, а вже фактично мільйон втрачених життів. Це тільки військових, ми не кажемо про цивільних. Щось мені здається, що ще пройде декілька десятків років, і ми зрівняємося по втратам з Другою світовою війною. Насамперед, що хочу сказати, така мобілізація нічого не дасть вищому керівництву. Чому? Тому що дії, які відбуваються в армії, лише роблять її поразку, дискредитують армію. Вона сама себе дискредитувала в 91-му році. І тоді почала розвалюватися після розпаду Радянського Союзу. Тому фактично, якщо навіть уявити, що збільшити кількість Збройних сил України, це нічого не дасть. Чому? Відповідаю, нема більше техніки, немає більше ракет, немає більше зброї. Перемогти чим? Саперними лопатками Російську Федерацію, де людей вдвічі більше і в десятки мільйонів разів більше? А якщо вони на нас пошлють бойових китайців, індусів чи корейців понад мільйон, і що ми будемо з ними робити? Воювати проти 10-20 мільйонів? Вони можуть мобілізувати всіх. І що тоді? Навіть якщо мобілізувати всю Україну, це нічого не дасть. Потрібно садитись за стіл перемовин. Але не за тих умов, що пропонує нам Дональд Трамп чи Путін. Пропозиції Путіна чи Трампа – це шлях до капітуляції України, як і пропозиції Зеленського. Мої публічні пропозиції щодо мирного врегулювання щодо України і миру з Російською Федерацією – це шлях до закінчення бойових дій назавжди і вирішення проблем з окупованими територіями також. І плюс фактичне виведення російських військ з території України і кордони 91-го року. Саме таким чином. Але нинішня еліта в Києві, Вашингтоні і Москві цього не бажає. Вони хочуть принести вас в жертву. Ось що вони хочуть. Щоб знищити ще більше українців, не тільки росіян, білорусів, а й нас. Нас погибає ще більше, ніж росіян. Фактично і де-факто. Тому потрібно зупиняти цю бійню. І не на 4 роки, а вимагати від Дональда Трампа та Російської Федерації, щоб не слухали Зеленського та його пропозиції. І щоб цей мир вже настав. Дякую за увагу, шановні українці. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від вашого питання і вашої проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація у сфері військового права коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль і бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Термінова юридична консультація і захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів відповідно. Також в мене замовляю витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та інших органів державної влади та своїх контрагентів.
Звертайся на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Підписуйся на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також роби донати. Також в описі до цього відео. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо до мільйона разом, шановні українці. І разом з вами зупинимо мобілізацію. Дякую за увагу.